Доброго дня, любий друже! А чи знаєш ти, що фізика – це цікаво? Чи знаєш ти про людей, що створювали фізику протягом всього свого життя? Чи знаєш ти про першу зустріч двох видатних фізиків – сера Ернеста Резерфорда та Нільса Бора? Обидва нобелівські лауреати. Ернест Резерфорд – нобелівський лауреат з хімії 1908 року, а Нільс Бор – нобелівський лауреат з фізики 1922 року. Ернест Резерфорд народився в Новій Зеландії, а Нільс Бор народився в Данії. І їх зустріч відбулася при дивних обставинах. Сер Ернест Резерфорд, президент Королівської академії, розповідав про це так. Одного разу до нього за допомогою звернувся колега. Він збирався поставити найнижчу оцінку з фізики одному зі своїх студентів, в той час як студент стверджував, що він заслуговує найвищого бала. Обидва вони, і викладач, і студент, вирішили, що арбітром буде хтось третій, не зацікавлена сторона. Вибір впав саме на Резерфорда. Екзаменаційне питання було наступним. Поясніть, яким чином можна виміряти висоту вежі за допомогою барометра. Нагадую вам, що барометр – це прилад, за допомогою якого вимірюють атмосферний тиск. Як ви знаєте з курсу фізики та географії, тиск з висотою змінюється. Отже, стандартна відповідь на екзаменаційне питання була такою. Необхідно виміряти тиск на поверхні Землі та на даху вежі, а потім за різницею тисків розрахувати висоту вежі. Але відповідь студента була наступною. Потрібно піднятися з барометром на дах та кинути його вниз. Виміряти час падіння, а далі, використавши формулу, обчислити висоту вежі. Відповідь була правильною, і викладачам нічого не залишалося, як поставити студенту відмінно. Але Резерфорд спитав студента, чи є в нього ще варіанти розв'язання даної задачі. Ще мінімум 3, відповів студент. Отже, можна підніматися сходами, прикладати барометр до стіни і робити відмітки. А потім, порахувавши кількість відміток і вимірявши діаметр барометра, встановити висоту вежі. Можна прив'язати до барометра мотузку, спустити його на землю, а потім виміряти довжину мотузки і таким чином взнати висоту вежі.
Можна в сонячний день виміряти тінь від барометра і від вежі, а потім розрахувати висоту вежу за подібністю трикутників. І наостанок, запропонував студент, можна взяти барометр, знайти управляючого вежею і сказати йому: «Шановний пане, барометр ваш, якщо ви скажете мені висоту вежі». Резерфорд уважно вислухав всі ідеї студента та з подивом спитав, невже студент насправді не знав стандартного розв'язку цієї задачі? Студент зізнався, що, звісно, знав, але йому набридло повторювати те, що і так відомо, тому він вирішив застосувати свій власний спосіб мислення. Цим студентом і був Нільс Бор, видатний фізик ХХ століття, лауреат Нобелівської премії. Це одна із багатьох цікавих історій з фізики. А ще більше цікавого ви почуєте на нашому фізико-математичному факультеті, куди ми вас запрошуємо на навчання.